Всім привіт, вітаю знов на моєму каналі. Е, ну, на моєму каналі Anatolii Gaming. Ви, можливо, вже бачили мою. Е, міс... Ну, по типу, моє продовження континуації гри в. По типу за Німеччину в грі Європа Контрі... Ну, в грі Countryballs Європа тисяча вісімсот дев'яностий, але це, здається, П. Але ця гра, в яку я граю, це, здається, ще перед. Ще перед тисячу. Ну, ще перед ось цією грою, в яку я граю за Німеччину. Добре. Е, так, у нас є три. Ну, нам треба вибрати три країни. Ось тут. Добре. Квінг династія, Нідерландська республіка і Королівство Франції. Клас. О боже. Капець. Тут є Наполеонські війни, Кримська війна, Американська революційна війна, Сі... війна, яка тривала сім років, і, мушке... і мускетери, і колоніали. Добре, підемо в цю. І я вибираю династію Квінг. Ось тут можемо побачити дерево армії з найвищим левелом Меля, це, це охоронець палацу і гренадир. І тут можемо побачити цілу на мапі династії Квінг. Ну добре, давай підемо за династію Квінг. Окей. Чекайте, я зараз прочитаю. Окей, ми починаємо. Ми беремо на конте, на конфлікти і нормальний. Нормальний конфлікт, тобто. Окей. Ми офіціально в грі. Це що таке? А, я можу це ось це атакувати, понятно. Може. Бім-бім-бім. Добре, я забрав всі дві території. А це, здається, Великобританія, так. Да. Це Маратанська конфедерація і Мукхальська імперія. Окей, понятно. О. Окей. Тут можна вибирати деревину продукувати, здається. М'ясо, деревина, ось це, ось це. Я просто поставлю на продукцію кучу деревини. Потім ще трохи. О. Тут ще трохи ось цього. Трохи заліза.
Трохи ось цього. У нас осталося раз. Окей, все, я вибалансував всі ресурси. Всі, які нам треба. Що ми ще тут можемо зробити? Зайти.
Program Aktywny Rodzic. Wybierz jedno.
Ти. Тут є якісь челіки ходять. Що це таке бараки? То я можу тут рекрутувати. Тут відкривати нових солдатів. Артилерія це попросту, здається. Да, це теж артилерія. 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 Тут це, здається, попросту. Попросту, здається, трейдиться, да. Академія це. Це, здається, вимінять алмази на щось інше. Окей. Понятно, понятненько. Окей. Я вибрав. О боже, пуста Африка. Іран, Колумбія, Штати Америки, Росія, Персія, звісно, Сауді Арабія, Сауді Штат, Єгипет та Австрія. Понятно, понятно. Я думаю, те, що максимум, що я можу зараз зробити, це попросту рекрутувати. Я думаю, те, що все, що я можу зараз зробити, це попросту рекрутувати якнайбільше ось цих селян. Добре, я буду атакувати Корейську. Японську імперію. Окей, я подружився з Японською імперією. Конечно, конечно. Я піду війною на Корейську імперію. Так. І це, і здається, тут можна. Добре. Добре. Окей. Ставимо мої юніти. І йдемо в бій.
Е, а чого я програв? А чого вони виграли? Я щось не поняв. Окей, тобто я покращив і зараз я йду. І зараз я хотів би піти другий раз в атаку. Ні. Не можу. І зараз знову атакуємо. У мене вже покращені селяни. Окей. Що нам далі робити? Що це? А, Британія. Цікаво, що це за. А, оранжевий це Японія. <laughs> Добре, я подружуся. Я максимум з Британією або з Іспанією. Ні, з Святою Римською імперією. Друзі назавжди. Так, це Японія. Це... Ні, це не Франція. Ось це Франція, да. Я думаю, що я можу максимум на Маратханську конфедерацію і виграти. Да. Маратханська конфедерація, війна. Я надіюся, що ми виграємо.
Program Aktywny Rodzic. Wybierz.
Окей. Династія Чинг чи Квінг. Добре, династія Чинг проти Мукхалів. Мукхальської імперії. Ура!
Program.
Окей, давайте, що це все наш.
Program Aktywny Rodzic. Wybierz jedno z trzech.
От проблема в тому, те, що та, тут надто багато реклами. А все інше все клас. А здається, рекламу можна виключити тим, те, що попросту виключити інтернет. Да. Нажми, нажмися.
Program Aktywny Rodzic.
Окей. І це все. Окей, у мене якась ачівка була. Приєднатися до бою тільки з одним юнітом. Зараз буде реклама.
Program ak-
Знав те, що зараз буде реклама. Я знав, я передбачив, я бачив майбутнє. Думаєте, що максимум, що ми можемо зробити, це попросту закінчити хід або. Ні, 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 не закінчу хід, не закінчу.
Program Aktywny Rodzic.
Я представляю, як було прикольно зробити гру, а потім получати гроші кожного разу, коли хтось подивився рекламу. Я думаю, що треба тільки залізо для артилерії, так? Зараз перевіримо.
Program Aktywny Rodzic.
Скільки вам казати, я не активний родіць, що мені постійно ця програма «Активний родіць» вискакує. Артилерія, здається. Але тут, здається, нічого не треба. Так, давай. Окей. Ну, так. Атакуємо більше території Марафонської конфедерації. С виграно. Війна не. Ну, це ж передбачувано. У нас нова ачівка. Ну, це ж передбачувано. Греція на війні з османами. Конфедерація.
Ух ти, десять тисяч грошей. Все, ми захопили територію Індії. Все, що нам осталось, тільки захопити Мукхальську імперію, тоді у нас буде ще більше імперії. Я просто змінюю пару параметрів. Да, і зараз у нас максимальна продукція всіх.
Program aktywny rodzic.
Е, Я рекрутую. Я відкриваю.
Program aktywny rodzic.
Окей, я відкрив міліт... Міліція. Міліція. О, да, я можу апгрейд.
Program aktywny rodzic.
Окей, у мене є новий level міліції. Я думаю, ти що на. Ще трохи, ще трохи, ще трохи, ще трохи. Війну на Мукхалі. Я хочу досягнути Індії. Я хочу досягнути Індії. Добре, атакуємо Мукхалі. Я нечайно пішов тільки з двома моїми.
Program aktywny rodzic.
Коротше, вибачте за постійну рекламу, попросту я не знаю, як в едиторі на виедитувати. Ну, виедитувати, тип. Виедитувати рекламу.
Program aktywny rodzic.
Ага. Все. Я відділив ось цей кусочок від нот, від Мокхальської імперії.
Program aktywny rodzic.
Я думаю, що можна ось це брати.
Program aktywny rodzic.
Добре, я думаю, що можна на цьому вже закінчувати. Дякую вам за перегляд. Побачу вас в наступному відео. Дякую вам за перегляд. Побачу вас в наступному відео. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. Всього найкращого. Бувайте, до бувайте.